Так, столешня закончена. Ну, тобто поклав. Ще, звісно, осталось переполірувати все я хочу. Все так. Але суть основне закончене. І то в мене не хватало одної плитки, то вигорівша. Я як переполірую зараз все, то бафом, то все буде в один тон. Бо вона на вулиці лежала в мене півроку, і вона вигоріла на сонці. Ну, то вже таке, переполірується все і все зробиться. Це я сьогодні різав на газову плиту. Газова плита, врізав отвір. Робив я ось так. Тут там розеточка буде. Ну, тобто вже в мене все. Так, по суті, порізки чорнові, ще, звісно, переполіровувати треба. Ось до, як видно, це, що я е, в- е, заливав епоксидку з камінчиками. Ну, в принципі, так як з торца, тут трошки видно такий, як біленький, може то герметик, не знаю. Але, в общем, кстати, до речі, полірується ця е, епоксидка, то, що я набив камінців туди, то сполірувалась. Ну, так одійдеш, блін, хорошо. Вообще сіреньке. Я для себе, я не дуже парусь. А тут, звісно, до откоса взяв. Тут сполірована і така пряма фазочка. А тут фаска, тут я, бо я тут ходити буду постійно, тут вона, звісно, кругленька. Так закруглив її, то вона так непогано. Тут мені буде виходити так і буде зручно. Класно. Тут пару нюансиків, звісно, було зубчиків таких, а я сполірував плоскості, подогнав, бо та плитка гуляє так. Це все саджено на поліуретан. Ось до ще остався, звісно, герметик. Вона герметична повністю, отак буде понизу. Ну, на цьому етапі я все. все. Тобто я її закончив. Я більше нічого робити не буду. А, отут ще фазочка знята. Треба, звісно, номерами ще заполірувати її, я забув, бо я сотим номером пройшовся, фаску зняв, щоб воно культурненько було. Гострих обривів таких не було. Там, щоб воно работало. Ну, а на цьому етапі, звісно, столешня буде готова. Плюси цієї столешні, ребята, це независима столешня. Я, в мене мебелі ще немає, я вже можу нею користуватися. Можу мойкою користуватися, проче, мебель це наживне. Я в квартирі робив ремонт, в мене столешню жив півроку, поки я кухню поставив. І нормально жив там, в коробочках все, каструльки були. Але я користувався, жив, жив. І вона не з, на мебелі, тут поставиш, щось тут стикуй з тим фартухом, таке геморрой постійно, мебель. Це я захотів зараз ми убирати повністю. Я мебель всю повитягував нижні тумбочки, ми поприбирали там і назад засунули. Оце независима столешня. Це топова штука. Я вже роблю цю, це третю. Я ніколи не бачив таких, щоб столешні робити. Я колись зробив собі в квартирі першу, Це в мене третя вже, як я роблю. А то я такі ставиш на мебель, аж душа болить. Блін, думаєш, люди, що ви так тупите? Треба робити независиму столешню. Все, вона тут герметична, отут, а мойка чим плюс клеєна. Ви, я ось тут згорнувся сюди. Все просто убираю, все мойку згорнув і поприбирав. Все на цьому. А отут ці мойки керамічні, як в мене вдома, так не можна мити, там бруд збирається, неудобно. А тут дивіться, яка красота. Клас, блін. Це сама топова столешня, яку я робив. Ну це супер, бо я люблю річки. Для многих це другосортний камінь. Отут плямки, плямки, отака. А для мене, ребята, я камнем займаюся вже дуже багато років. Це для мене клас. Як я люблю ці річки, як я люблю ці п'ятнишки. Я по цього, оцього, ось давно п'ятнишко. З того боку не було п'ятнишко. А я говорю, поліруй мені, щоб з цього боку було, бо мені нравиться п'ятнишки. Тут я вибирав п'ятнишко. Там оці п'ятнишки, блін, воно настояще, це камінь настоящий. Ну, я кайфую від цього, а від ця річка, блін, я на що би? Я б цю столешню не брав би за біру, але за цю річку я таку більш не знайду. Як така, це крута. Ну, але на вкус і цвет товариші нет, кажуть. Але от такий комплекс в мене получився. Ну, по стоїмості, щоб робота була, щоб я так робив би людям з хорошого камня, красиво, тройка, четверка, що ви захотіте. Наприклад, з покостовки було б погонний метр десь п'ять з половиною тисяч з роботою. Це було б в середньому десь. Мойка така сто доларів, щоб я поклеїв би. Отак, щоб комплексно взяти, я б таке вам зробив би. І хороше качество роботи було б прекрасне. Ну, ось так. Знімаю вам відео таке, щоб там процес роботи ніхто не дивиться. Я не знаю. У мене контент, який я не придумав. Я не знаю, як вам знімати. Ніхто не хоче дивитися. Хочеться розказати, корисне щось показати. Ніхто не дивиться. Ну, коротше, буду вам показувати вже готову роботу. То може хоч буде хтось дивитися. Всім спасибо за лайкоси. Пока.